Чи можна завагітніти в 40+? В 40+ беруть і вагітніють, бо після 40 йде поступове зниження жіночих статевих гормонів, а після 50 може припинитися овуляція. Тому, якщо не маєте ще дітей, треба обов'язково пробувати та звертатись до репродуктолога за допоміжними методами. Організм жінки запрограмований на народження дитини. Жіночі статеві органи мають зробити свою функцію, обов'язково грудне вигодовування, воно зменшить вірогідність раку молочної залози в старшому віці. Треба встигнути вскочити в цей потяг, бо по-справжньому щаслива жінка – це мама. Якщо у вас вже є діти, то варто ще раз вагітніти, щоб омолодитись, бо за час вагітності йде гормональна перебудова, проліферація, ріст нового життя, гормони щастя від материнства. Там, де двоє-троє, буде місце ще одному. Повторні пологи набагато легше та виховання дитини набагато легше. Щодо ускладнень стосовно віку, то правильний супровід вагітності, здача аналізів і при відхиленні зразу лікування, збереження в стаціонарі. Воно дозволить вам народити здорову дитину. Не треба чекати слушної миті, треба подовжувати жити зараз. Слава Україні!